Добрий день вам усім, дорогі наші гості, наші люди, наші захисники, наші волонтери, усі наші. Ми сьогодні починаємо черговий захід у рамках фестивалю «Наші». Уже неодноразово приходилося говорити за ці дні зустрічей з нашими людьми, котрі е, привнесли до нашої культури, до нашого мистецтва, до нашої історії рясні плоди, якими ми маємо пишатися, якими взагалі пишається Україна, то окрім цього є люди, без яких, без яких щось святкувати було б абсолютно неправильно, навіть було б абсолютно гірко щось робити, не зважаючи на цих людей, які тримають над нами небо, які тримають це сонце, аби воно не вкрилося хмарами від цих жахітливих вибухів, які тривають на сході нашої України, які кривавлять рану України. Але ми прийшли сьогодні, щоб ці наші хлопці-захисники, чоловіки і наш шановний капелан, отець Михайло Сукмановський, трішки відчули нашої уваги, нашої любові, відчули, що ми чим зможемо, так само будемо підпирати і Україну, і підпирати і їхнє життя, якщо буде в цьому потреба, щоби оця смута розвіялася, щоби справді Господь дав нам миру, і ми уже з вами зустрічалися не так, ми ось тут, по той бік, які не нюхали пороху, які нічого не відчували, які жахалися тільки від телевізійних новин, і ви, які знаєте, що таке війна двадцять першого століття, жахітлива, неоголошена війна, яку навіть не маємо права так називати. Але сьогодні буде чудовий день, бо прийшли чудесні діти, які талантами будуть вас звеселяти, вам дякувати, бо як іще може подякувати дитина талановита. Тут я хочу оголосити присутніх, які прибули сьогодні до нас, відгукнулися на наше запрошення, щоби посвяткувати разом фестини наші. Це Москва Любомир Іванович. Любомир Іванович, покажіться нам. Це Дунайський Павло Петрович. Це Чинарьов Андрій В'ячеславович.
До речі, В'ячеслав без апострофа. І Сукмановський Володимир Лонгинович.
Ще, ще один хлопець прийшов з-під листя.
І ще прийшов один хлопець, якого ми хочемо... Ні, я всіх записала.
Ні-ні-ні, то ти, ти не записала.
Ні, світлися.
Скажіть, будь ласка, ваше, ваше прізвище.
Та хлопець...
Дмитрій Володимир Миколайович.
Є, у ній все, у нас, у нас все.
Є? Добре.
Так. Я просто, я просто не прочитала, так. Є Володимир Миколайович. Ну і отця Михайла Сукмановського, хто не знає цю жертовну людину. Ну, ми сьогодні дуже тішимося і раді вітати наших волонтерів. Це справді ангели війни, якщо можна так сказати, які, можливо, вже перейшли межу свого приватного, які вже не розуміють.
Прошу їм поаплодувати. Волонтерам.
Бачите, тож ви, мої дорогі, аплодували прекрасним людям, Довганям Ірині та Ярославу і Марії Салабай. І, звісно, наша влада Золочівська завжди має не те що обов'язок, але потребу відгукуватися на ваші потреби настільки, наскільки зараз дозволяє справді ця наша українська дійсність. І тому я хочу надати слово теж дуже гарному чоловікові, який так само тримає оборону в іншому. Всі ми тримаємо потрішки того неба і тої оборони. Голові районної ради Банаху Олегу Орестовичу.
Вибачте, я переб'ю вас на хвилинку. Я хочу подякувати гарно, що ви цим займаєтеся, що ви от дбаєте, ну, про нас, ну, про всіх, тих, хто там був, і про це все. Дуже велика вдяка вам.
Ми вам дякуємо.
Вам дякую.
І вам дякуємо.
Дякую.
То вам дякую.
Цього року на Золочівщині стартували перші фестини наші, які тривають вже сьогодні другий день, завтра буде завершення. Що вкладається в слова наші? Йде питання про те, що Україна дуже багата різними талантами. І ми тішимося, що серед тих талантів ми маємо наших талантів Золочівщини.
Вибачте за слово, Україна має талант.
І йде питання про те, що ми, власне, хочемо поговорити про наші таланти. Але до талантів ми цього разу доповнюємо більшу, таку, знаєте, філософську думку, тому що до тих наших ми, власне, звертаємося оцих хлопців, про яких сьогодні говорили, наші, ті, що стояли на сході, ті, що не дали москалеві ступити крок далі. І ви, хлопці, Ви зробили, мабуть, ще більший внесок, ніж художники, ніж поети, письменники для нашої країни. І тому ми з приємністю сьогодні вас тут бачимо і, власне, силами дітей хочемо зробити вам маленьке таке свято, щоб ви відчули це дитяче тепло, дитячу пісню. Ви знаєте, а дитяче, дитяча пісня чи дитяче слово, воно більш важливе. Тому що якщо подивитися дитині в очі, вони завжди є щирі, в них немає ніякої такої, знаєте, якоїсь е, неправди. І оце, е, ця енергетика дитяча щира, нехай передається вам, щоб ви були здорові, щоб ви були міцні, щоб ви відчували, що вас люблять і про вас думають.
Дякую.
І ще хотів би сказати, може погана традиція, а може і не погана традиція, але яке би свято ми не проводили би, ми маємо згадати за тих, хто залишився там на полі бою.
Я би тільки хотів подякувати за те, що є можливість зібратися хлопцям, які в більшості випадків кажуть, що вони вже тут, а думки ще там. Багато хлопців, які зараз є на передовій, бо я мав можливість бути тепер з хлопцями близько до, до тих розмежувань, які в Водяному і в Гранітному, якраз я розказував тільки з добрими спогадами, що ми проїхали блокпости і вже пішли до сепарів, може яких п'ятсот метрів, може до кілометра до них було вже до їхньої позиції. І напевне, що тоді ти починаєш глибше розуміти життя. Я бачу, що хлопці, які вернулися а, з війни, бо АТО, то так трошки смішно виглядає АТО. АТО – це тоді, коли йде зачистка, чи йдуть якісь операції, якісь спецслужби. А коли вже збройні війська стоять на передовій, це вже не АТО, це вже війна. І напевне, що хлопці, які вернулися, там обіцялися, так як я завжди чую, що о, що ми прийдемо, будемо там добрими господарями, ми там будемо, та ми тут все, та ми тут все розірвемо, то все і так далі. Потім, коли приходять і дивишся, того не чути, того не чути, кожен заникався в свою нору, ні фермер не розвів, що обіцяв, що буде тепер добрим господаром, ні те, дехто робить. Я би хотів просто підтримати хлопців, не опускайте руки, ем, не, не, не жалійте себе, знаєте. То таке, то, то без...
Без, така безблагородна справа себе жаліти. Розумієте, що себе жаліти? Треба себе зреалізувати в житті, дбати, є можливість в сьогоднішній час себе десь в якийсь спосіб зреалізувати. Тільки не опускайте себе, не тримайте якоїсь злоби, не жалійте себе, працюйте і насамперед, як говорять, коли капелани приїжджають, що на війні невіруючих людей немає. Всі ходимо до церкви, всі ходимо до Бога. І я так е, хотів би вас підтримати, вам побажати, щоб ви віднайшли себе, а наші такі суспільні організації, може попросити їх, щоб вони е, могли десь вас задіяти в якихось аспектах е, в суспільному житті, дати можливості себе десь зреалізувати, підтримати ваші добрі пропозиції. Ну і хай Бог в цьому допомагає нам, тому що нема чужих своїх, всі, хто захищає, є всі свої. Ви знаєте, ви були там, там чи на російській мові, чи на українській, чи би на якій не балакав. Він є свій, коли він стоїть з автоматом і захищає свою українську землю. Тому я бажаю всім нам, щоб не забували про тих хлопців, які воювали на війні, щоб не забували, що їм те, що їм обіцяли, землю, інші пільги, які є, щоб не було так, як я на кордоні, коли заїхав, і для того, щоб взяти для дітей з особливими потребами, ем, кошти передали мені. Невеликі, але передали. І коли я підійшов, показав У Б Д, а цей пограничник каже мені: ви своїм У Б Д можете піти в супермаркет, якщо вас без черги пустять, то можете собі щось там взяти. Мені не пасувало, бо я був при колорації йому щось сказати. Я подзвонив на гарячу лінію, мені кажуть: здравствуйте. Я так думаю, може я в Москву подзвонив? Бо ж там такий центральний офіс. І тому в мене так само багато амбіцій, багато розчарувань. Але прошу нашу владу, щоб ми дійсно могли зробити дуже-дуже багато. Тут є представники нашої влади, щоб подбати, щоб ті пільги, ті гарантії, які даються, щоб не занедбати. І дуже дякую те, що ви сьогодні да, те свято організували для тих хлопців. Вони би могли вдома сидіти, але напевне, що кожен хоче відчутися, що він десь потрібен є. І ці діти якраз, як дуже гарно говорив один, що за цих дітей властиво і за своїх, і за всіх інших дітей є приємно воювати і віддати своє життя. Тому що вони ще, для них ще майбутнє. І я сподіваюся, краще майбутнє, бо ми до цього йдемо. Нас так тяжко, не, ну, так нас не хочуть пустити, той старший брат, ну так їм так прикро, так їм аж муляє, щоб нас тримати далі в тому іго і, і не випустити нас нормально в люди. Але я сподіваюся, що буде всі кращі. Тому я бажаю гарного перегляду, всіх тих милих, приємних концертних програм, які зріхтували. І всім дуже дякую. Хай Бог благословить і з вдячністю вам за організацію, а вам, хлопці, за ту вашу присутність. Бо з Володією ми частіше бачимося, на схід їздимо, на жаль, в неприємних моментах.
І знаєте що?
Нас на передовій назвали її матір.
Та я ще не така моцно старша, щоб бути.
Ну, сказали, мать дзвонить, мать присилає, то є наша мать.
Ну сказали мама, значить мама.
Дякую. Значить, мама, вам ви- коли тільки була ідея отих фестин наші, е, ну, обговорювалося, дійсно, говорили, що Золочів має дуже багато талантів і Золочівщина, і ми маємо кого показати, і маємо ким пишатися.
Все, наші діда ви говорили.
І серед тих наших, певно, на першому місці є ті наші, завдяки яким ми можемо зберегти ті таланти. Тому що, кажуть, коли говорять гармати, музи мовчать. Не дуже хочеться співати, не дуже хочеться веселитися, коли знаєш, що наші, наші люди, українці, там стоять під кулями. Хочу вам, хлопці, сказати, і вам, отче, також, що приїзд, повернення кожного з вас додому – це є наша спільна дуже велика перемога. Тому що безконечно, кожну годину є такий молитовний ланцюг. Люди моляться без перерви, цілодобово, за кожного з вас, знайомого, незнайомого, тому що ви наші. Тому що ви маєте повернутися, вас чекають, і, і ви маєте, от, отой ваш прихід, той вже маленький кусочок перемоги, він же тут в Золочеві присутній. І е, тому от хлопці питаються, чому нас викликали? Вас не викликали. Ми хочемо, щоб ви знали, що ви є наші. Щоб перші люди, яким ми, якими ми зараз гордимося, пишаємося, це є ті люди, які пішли нас захищати. Не всі пішли. Не всі пішли. Не всі знають, що війна. Є люди, які дистанціювалися, і для них це щось таке, ну, суто в телевізорі. Але попри то все, є якийсь, якась частина суспільства, вважаю, що здорова частина суспільства, з якої це все буде далі будуватися, оте позитивне, яка знає, що є війна і яка знає, що буде перемога. Тому е, для вас сьогодні не будемо говорити багато про війну. Я коли хлопцям дзвоню, от Володя Сукмановський підтвердить, я все кажу, ви є наші герої. Та які ми герої, та ми отут. Ні, ви є наші герої. І ми то маємо повторювати, тому що ви є справді наші герої. Бо ми, знаєте, в історії ми так звикли, що ми героїв шануємо вже, коли їх нема.
Після цього.
Вклоняємося до пам'ятників, йдемо е, якимось е, смолоскипними походами. Це, це є дуже добре, це є виховний момент. Але Боже борони нам пропустити отого живого героя, коли ще можна почути, що він розкаже, коли можна побачити його очі, коли можна, можна від нього довідатися з перших уст, а не з книжки прочитати. Тому, хлопці, сьогодні для вас і для нас з нами, для нас з вами оце, оце все дійство, зустріч.
Для того, щоб ви знали, що ви є наші. Тому що ми були вашими, коли ви там стояли. Правда, ви за нас стояли, за діточок, за жінок, за свої сім'ї. Тоді, тоді ми були ваші. От. А я хочу, щоб ви відчули себе нашими, що ми всі є одна золочівська родина. А зараз я хочу наших артистів запросити, бо вони вже зачекалися.
Шановне товариство, я маю честь вам представити двох чудових артистів Вероніку Юрків і Нечвида Семена.
Може, ми собі там сядемо?
Ми так само сьогодні будемо чувати не було.
Так.
Чобітки веселі в мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішла, глечика розбила. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі, маю чоботята.
Настя Захарчук.